Послухаємо цей чудовий хруст. Друзі, вітаю! Нарешті вихідний. Я вирішив з'їздити один лісочок, в якому є білі. Ви не повірите. Погляньте, яка краса. Погляньте, друзі. Це справжній білий. Який твердий. Це другий мій білий у цьому сезоні. Йдемо далі. Початок покладено. А ви не переключайтесь, залишайтесь зі мною, заварюйте чайок і рухаємось вперед. Білий гриб, друзі, дуже цінний. Всі грибники знають, що це найсмачніший грибочок. Погляньте, який білий. Від цього його і назва. Сосновий білий гриб. У цьому лісі я знаходив і боровиків. Може, мені сьогодні пощастить, я його теж знайду. Йдемо далі. Друзі, у мене тремтить серце. Просто погляньте. Це справжній боровик. Це просто настоящий справжній боровик. Який він красивий, який красень. Не находив уже сто років такого гриба. Мені пощастило, я відчував це. Не зря прокинувся з позаранку та поїхав до лісу. Хто рано встає, як то кажуть, тому й Бог дає. А ми рухаємося далі. Як гарно в лісі. Тихо. Ледь-ледь пробивається сонечко. І отакі галявини полюбляє білий гриб.
Який пружний. А цей хруст тут, слухайте. Ось ще один. Це, мабуть, старий. Ні. Вуф, який гіменофор. Погляньте. Це просто красень. Ще один. <laughs> Натрапив. Я натрапив на поляну. О, молоденький. Настоящий білий. Вуф. Це просто неймовірно. А який, який такий сосновий, сосновий такий запах. Дуже приємний. Тверденький. Так, оглянемося. О, така сімейка із трьох таких хлопаків. Але ні, друзі, це ще не все. <laughs> І ще один. Ось ті дощики дали вологу. І мені пощастило попасти на такі файні білі грибочки. Оце, друзі, мабуть, якісь дикі кабанчики тут бігали. Мабуть, тут десь є грибочки. Таке, як дикі кабанчики копитце. Треба цю містину подивитись більш ретельно. Друзі, сходив я у саму-саму сосну. Немає там грибів. Вирішив повернутись на околицю лісу і пройти ще спочатку.
Я вже думав, мене вдача покинула або збився приціл. А потім я побачив ось це. Потім я побачив ось це. Справжній білий. Друзі, ви не повірите, ходив я майже півтора години. Ні одного гриба не було і знайшов такого красення. Тому я гадаю, це варто вподобайки. І також підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще багато цікавого. Тільки я це сказав, <laughs> опускаю голову вниз. І ось він. А їх тут двоє. <laughs> Які красавчики. Біленькі міньйончики. <laughs> Просто клас. Ось щоб ви розуміли. Ось там я знайшов того красеня попереднього біленького. Йде така ложбинка, бачите? І тут затримується волога і ростуть такі ось такі красиві біленькі. Друзі, йду я таки йду. І це щось неймовірно. Я не знаю, як я його побачив, але я його побачив. Йдемо до нього. <laughs> Просто красень. Порепався на сонечку. Дивіться. Який красень. Над самою трасою. Ось такий красавець.
Ось бачите, інколи мені пишуть, що треба білі зрізати. Ось, дивіться. Бачите, ота ніжка вся, що нижче мого пальця, вона вся в землі. Вона залишиться там і буде гнити. Тому білі підосичники, підберезники я зриваю. І потім обчищаю їх і кладу до кошика. Піднімаю я очі і дивлюсь ось туди. <laughs> Це просто щось таке неймовірне. Ви його бачите? Я його бачу. Так, це здоровенний маслюк. <laughs> А от маслючка я зріжу. А ну глянемо, що там. О, не червивий, піде на сушку. Дуже гарний. Ароматний. Друзі, це неймовірно. Мені сьогодні дуже пощастило. Погляньте. Раз. Перший. Піднімаємо очі. Я тільки що тут йшов, як я його не побачив. Це другий. А ось там. Ось там, друзі. Я побачив таке чорне п'ятне. П'ятно. Чорненьку пляму. Погляньте. Ставимо вподобайку, друзі. А тепер послухаємо цей чудовий хруст. Друзі, пощастило мені, мабуть, тому що я згадав бабусині слова, як вона мені казала, не треба інколи бігти прямо всередину ліса, а пройди по самій Опушки, як ти казав, по самій окраїні. І тут сонечко, вітерець продува, роса. І ось таке правило спрацювало цього разу. Друзі, ви погляньте, навіть у пісочку <laughs> виліз ось такий маховичок. Друзі, будемо закінчувати нашу грибалочку. Сьогодні пощастило. Нарешті пішли білі рости. І назбирав майже кошик грибів. Гарних, чистих. Великий маслючок попався, боровичок. Будуть сьогодні дуже смачні смажені грибочки, можливо, закрию якусь баночку. А хто додивився відео до кінця, дуже дякую, що ви пережили зі мною ці моменти хвилюючі. До скорих зустрічей. Па-па!